Глянув у віконечко, теплий день який. На городі соняшник, жовті пелюстки. З неба сипле сонечко, пелюстки дива, головою соняшник радісно кива. Вітаю вас, невгамовні! Чи знайома вам квітка соняшник? А чи знаєте ви, що це мій молодший братик, який живе на землі? Я пропоную вам познайомитися з ним ближче і дізнатися багато нового та цікавого. Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили та добробуту. Він чи не найсильніший серед квітів. Соняшник знайшов своє місце під сонцем і не міг не знайти, бо постійно орієнтується на сонечко, повертає за ним свою голівку. Коли сонечко ховається за горизонтом на нічний спочинок, соняшник сумно опускає голівку і згортає свої пелюстки. А ще квітка соняшника символізує батьківщину. Як соняшник повертає за сонцем свою голівку, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї батьківщини. Така велика квітка виростає ось такого маленького насіння. Якщо посадити його в землю, то незабаром з'являються паростки. Зелені паростки ростуть, і ось з'являються дуже красиві жовті квіти – соняхи. Восени на місці квітки дозріває нове насіння. Його дуже багато, і воно щільно розташоване одне біля одного. Насіння соняшника дуже смачне та корисне, а якщо його покласти під прес, ми отримаємо соняшникову олію, яку використовуємо для приготування їжі. А тепер зіграємо з вами в гру «Соняшник та сонечко». Повертайте свої голівки за сонечком.
Коли соняхи повертали свої голівки за сонечком, вони загубили свої насінинки. Порахуйте, скільки насінинок загубили соняхи. Ось такий він, мій молодший брат, багатий на вітаміни та інші корисні речовини, такий необхідний для приготування їжі, в медицині та косметології. І наша країна займає одне з перших місць по його вирощуванню. На городі соняшник сонячно розцвів, розпрямив голівоньку, рученьки розвів, милувався сонечком, дощик зустрічав і смачним насіннячком діток пригощав. Посміхайся ж, друже наш, нам через віконечко, мила наша квіточка, друге наше сонечко.